Протитанковий ракетний комплекс «Стугна» є одним із найпотужніших засобів ураження бронетехніки та укріплень противника, розроблених в Україні. Цей комплекс створений Державним конструкторським бюро «Луч» і офіційно прийнятий на озброєння Збройними силами України. «Стугна» відповідає сучасним вимогам і може успішно протистояти як броньованим цілям, так і різноманітним укріпленням, таким як доти чи бліндажі. Цікаві факти та легенди про ПТРК «Стугна». Український протитанковий ракетний комплекс «Стугна» не лише здобув популярність завдяки своїй технічній ефективності, а й став справжньою легендою на полі бою. Ось деякі цікаві факти та історії, які підкреслюють унікальність цього комплексу. Стугна – український символ боротьби. Назва комплексу «Стугна» має історичне значення, оскільки походить від назви річки Стугна, згаданої в літописах часів Київської Русі. Вона символізує силу і незламність української землі. Таким чином, цей ПТРК став не лише зброєю, а й символом опору українського народу, робота з укриття. Однією з унікальних особливостей Стугни П є дистанційне керування за допомогою пульта. Військові називають це використанням з дивана, адже оператор може запускати ракету, сидячи в безпечному укритті за кілька десятків метрів від установки. Це врятувало життя багатьом бійцям на передовій. Легендарний постріл через вікно. Один із найвідоміших епізодів із використання Стугни П стався в 2022 році під час російсько-української війни. Українські військові знищили танк противника, що стояв за будівлею, запустивши ракету через вікно будинку. Цей постріл демонструє високий рівень майстерності операторів та велику точність комплексу. Рекордні влучання – зафіксовані випадки, коли оператори Стугни П вражали цілі на відстані, що перевищує 5 кілометрів. Це стало можливим завдяки надточній лазерній системі наведення, яка працює навіть у складних умовах. Для порівняння, більшість аналогічних комплексів мають ефективну дальність 3-4 кілометри. Стугна проти вертольотів. Хоча Стугна розроблена для знищення бронетехніки, були випадки, коли оператори використовували її для ураження низьколітаючих гелікоптерів противника. Це доводить універсальність комплексу та вміння українських військових використовувати його можливості на максимум. Стугна як кіборг на полі бою українські військові жартома називають комплекс роботом, який бачить усе. Оскільки пульт дистанційного керування дозволяє вести бій без прямого контакту з ворогом, багато бійців жартують, що Стугна веде війну самостійно. Легенда про червоний трикутник. На екрані пульта керування Стугни П оператори бачать лазерний маркер у вигляді червоного трикутника, який фіксує ціль. Військові жартують, що якщо ти побачив цей трикутник на своєму танку, це твій останній шанс попрощатися з ним, адже Стугна рідко хибить.
Містичні невидимі руки. Серед російських військових ходять легенди про невидимих снайперів, які знищують їхні танки без жодного пострілу чи видимого наближення противника. Це ефект роботи Стугни П, коли оператори діють із укриттів, а ракета залишається непомітною до самого моменту ураження. Знищення колони за хвилини. У мережі поширюються відео, на яких оператори Стугни П за лічені хвилини знищують цілі колони бронетехніки ворога. В одному з випадків, відомому під назвою «Смерть батальйону», комплекс використали для ліквідації понад 10 одиниць техніки за один бій. Популярність серед військових оператори називають Стугну П ідеальним помічником через її простоту у використанні, високу ефективність і надійність. Її часто ставлять у порівняння з американськими комплексами «Джевелін», але відзначають, що Стугна має значно дешевші ракети, при цьому не поступаючись за потужністю. Національна гордість на Стугна П стала гордістю українського військово-промислового комплексу. Її ефективність та бойові характеристики привернули увагу багатьох інших країн. Українські військові та волонтери вважають цей комплекс одним із символів сучасної боротьби за свободу. Ці факти та легенди підкреслюють, що Стугна П є не лише інноваційною зброєю, але й символом української стійкості та креативності на полі бою. Вона втілює в собі надійність, точність і винахідливість, які стали ключовими факторами успіху в умовах сучасної війни.